Вітання глядачам. Ви дивитеся «Перший Подільський» і ми, Алла Слісаренко та Людмила Покась, розпочинаємо спеціальний випуск. Розпочнемо традиційно з новин нашої рідної Хмельниччини.
Сьогодні вирішили розпочати своє включення із спілкування, адже маємо проанонсувати досить цікавий захід, який відбудеться вже сьогодні о 16-й годині у Хмельницькому обласному літературному музеї. Відбудеться виставка «Всеукраїнська історична пересувна філателістична виставка» під назвою «Незламний, нескорений козацький дух українського народу». І саме про цю виставку, де вже була ця виставка, якими містами України помандрувала, а вона вже знаходиться в дорозі 175-ту добу, як сказав її організатор, власне, пан Олександр Канівець, з яким ми зараз маємо можливість поспілкуватися. Це громадсько-мистецький діяч України із міста Києва. Здравствуйте, здравствуйте, пане Олександре.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися до нас. Знаю, що зараз у вас дуже багато роботи, підготовчі моменти різного характеру. Вибачте за таку відвертість, але інколи не доводиться навіть перехопити якогось бутерброда. Але я вам дуже дякую, що ви знайшли час і поспілкуєтеся із нами, і, власне, проанонсуєте чудову виставку для нашого глядача, і глядач знатиме, що на нього чекає у Хмельницькому обласному літературному музеї. Отже, розказуйте, пане Олександре, коли стартувала ця пересувна виставка? Знаю, що вже 175 днів ви перебуваєте в дорозі з нею. Деталі від вас дуже хочемо почути.
Добре. Ще раз приємно звернутися до славетних синів і дочок героїчної Хмельницької землі. Естафету Хмельниччина прийняла від Тернопільщини. На сьогодні 175-та доба в дорозі в екстремальних умовах без виходних днів. Чому? Тому що це як ланцюжок, його розривати не можна. Стартувала виставка в Івано-Франківську 28 квітня. Вона була проведена в Музеї літератури Прикарпаття. Це була перша виставка, тому що в центральній Україні там на дуже високому рівні я з керівництвом розмовляв, то мені сказали: Олександр Володимирович, ви починайте з заходу і потихеньку будете їхати вже до центральної України, до північної України, до східної і до південної. Так що я вже об'їхав практично пів України і провів виставки близько в 25 населених пунктах України. Але крім того, що я проводжу виставки, саме головне, що кожен день документується Велич українського народу, наш незламний нескорений дух. В чому це заключається? Що по узгодженню з департаментами культури обласних державних адміністрацій, міських рад, музеїв і обласних краєзнавчих музеїв, у даному випадку обласного літературного музею виготовляється спеціальна поліграфічна продукція в вигляді конвертів, листівок, і це все реєструється офіційно, франкується художньою маркою і ставиться календарний штемпель поденно вже 175-ту добу. Це для майбутньої книжки, щоб дійсно показати велич українського народу. Чому? Тому що зараз навкруги України крутиться весь світ. І ця незбореність, нескоримість українців – це фундаментальні основи нашої величі. Оце я стараюся показати в цих безпосередньо і виставках, і в тих матеріалах, які виготовляються. Якщо ви дозволите, я, наприклад, зразки покажу, щоб ви зорієнтувалися, що крім пересувних виставок, також це документується для майбутньої унікальної книжки. По узгодженню з директором літературного музею були виготовлені конверти Микола Чирський. Ось подивіться, будь ласка. Це хорунжий армії УНР, він сам поет, він драматург і, як би мовити, одна з величних постатей Хмельниччини, то, що стосується національно-визвольної боротьби українського народу за свою незалежність. Це сьогодні вже практично оформлено, треба, щоб ще директор автографи поставив і гербову печатку. Але за ці 175 діб я створив унікальний шедевр, ну це спільними зусиллями, що раніше теж ніколи не робив. Подивіться цей унікальніший конверт. Тут підпис голови обласної військової адміністрації, голови обласної ради, директора Хмельницької дирекції Укрпошта поставлені гербові печатки, наклеєний малий аркуш «Слава Збройним силам України», який складається з 6 художніх марок, і це все офіційно погашено. І також погашено, поставлено художній штемпель з перевідною датою місто Хмельницький, а також календарний поштовий штемпель, що це засвідчує, що це 14 числа це дійство офіційно відбулося. Я такі подібні речі сам створюю вперше. Але так і вийшло, мені пішли на зустріч, і ви це для майбутньої книжки, це все буде описано в експозиції «Незламний, нескорений козацький дух українського народу».
Пане Олександре, ось я слухаю вас і думаю про те, що переконана, ваші стаціонарні виставки часто відвідують люди і є попит, є інтерес. Але, як ми знаємо, прямо зараз немає жодного абсолютно безпечного місця в Україні. Тим не менше, ви збираєтеся, берете свої матеріали і самі зараз подорожуєте Україною, наражаючи себе на небезпеку. Так ось до чого я веду. В чому ви вбачаєте таку цінність саме філателістичного матеріалу прямо зараз, аби ось так ризикувати?
Я не рахую, що це цінний матеріал. Це, як би мовити, в мене стан душі, поклик серця. Тому що кожна людина сьогодні, і президент, і кожен громадянин України воїн. Ми як єдине ціле, єдиний народ, єдина незборима, незламна нація. І я вам чесно скажу, це стан душі, поклик серця. Наскільки я духовно збагачений, наскільки я маю життєвий досвід, наскільки маю професійний досвід. А я в 85-му році закінчив юридичний факультет Київського національного університету, вже в 90-му році працював в центральному апараті Міністерства внутрішніх справ. Їздив по областям, перевірки здійснював, займався оперативно-розшуковою діяльністю. А це вже, як би мовити, після звільнення, коли я пішов на пенсію, так як творча особистість, в мене батько був художник, мати майстриня вишиванки, це мені передалося, як би мовити, проводити такі широкомасштабні заходи. І я вам чесно скажу, на даний час для мене Україна понад усе. Я не рахуюся ні своїм здоров'ям, ні фінансами, не рахуюся ні з вільним часом. Мусю, якщо на мене покладений цей хрест, що я мусю його пронести. І в мене фізіологічно, в мене зараз зовсім інший стан душі, і як у простих людей. Тому що не то, що вже друге дихання в мене відкрилося, що я скільки в дорозі, пів року в екстремальних умовах, а, як би мовити, вже третє чи четверте дихання відкрилося, і я сподіваюся, що при допомозі українського народу, при допомозі органів державної влади і управління ми це спільно зробимо і на перспективу напишемо унікальнішу книжку, аналогів якої не було, але вона буде. Це дійсно буде оця духовність, збагаченість, оця велич українців, як одної з самих великих націй на світі.
Пане Олександре, можу це прокоментувати тільки так, що ви зараз поводитеся як типовий українець зразка 2022 року у найкращому значенні цих слів. Дякую вам за це.
Ну, Бути. Це в мене стан душі, поклик серця, я вам щиро, відверто все це кажу.
Я дуже сподіваюся, ми усі дуже щиро сподіваємося, що ваша така амбітна, як на день сьогоднішній мета, об'їхати всю Україну, не дивлячись ні на що, не дивлячись на військові дії, таки здійсниться і якомога більше людей побачать вашу унікальну виставку.
Я з вами згоден.
Чому унікальну? Я повторюся, що зрозуміла сама для себе. Крім того, що ви експонуєте досить такі, скажімо, цікаві конверти і марки, а все, що пов'язано, власне, із філателістикою, але ще й поповнюється, щодня вона поповнюється, так, матеріалом, створюються нові авторські листівки, створюються нові конверти, марки, присвячені пам'ятним знакам на честь видатних діячів, ще й того регіону зосереджено, у якому той чи інший діяч, зокрема УПА чи ОУН, був і діяв, і, власне, спрямовував свою силу на національно-визвольний рух. В цьому унікальність, насправді. Дуже дякую. І, пане Олександре, ще маю таку інформацію, що на виставці буде експонуватися посмертна маска великого українця, великого нашого кобзаря. Розкажіть трішечки про неї, аби зацікавити глядача, щоб він відвідав виставку.
Добре, дякую. У 2017 році я вже приїжджав в героїчне місто Хмельницький. У мене була виставка в обласній дитячій бібліотеці імені Тараса Шевченка. А це я вже вдруге до вас приїхав, але причини зв'язок, відповідно, то, що почалось повномасштабне вторгнення російських окупаційних військ на територію України. Експозиція «Незламний нескорений козацький дух українського народу» складається виставка з двох експозицій. Останнім шляхом Кобзаря, де присутня посмертна маска Тараса Шевченка. І після 2011 року, починаючи з 2012 року, цією експозицією я вже об'їхав всі області України, крім Миколаївської області. Що вона собою представляє? Що згідно заповіту Тараса Шевченка, день в день, так як їхала траурна процесія Санкт-Петербурга Смоленського кладовища до міста Канева на Чернечу Тарасову гору, задокументовано останній шлях Кобзаря. Друга експозиція – експозиція міжнародного рівня. Це, як би мовити, велич національне достояння українського народу. Друга експозиція «Україна – єдина країна, День незалежності». Вона включає в себе, як би мовити, як єдине ціле показано велич України теж безперервно. Я більше 2 місяців був в дорозі, щоб об'їхати згідно адміністративно-територіального поділу України 24 області.
Крим і міста обласного підпорядкування Київ і Севастополь. Оце десь за 70 днів це в екстремальних умовах це все здійснено, задокументовано. І, крім того, що я об'їжджав ці області, здійснювалось покладання квітів до самих визначних пам'ятників, пам'ятних знаків, то, що стосується кожної області. І кульмінаційним моментом цих заходів було підняття національного прапору України на найвищій гірській вершині України Говерла 2071 метр. І ще унікально, що початок цих заходів безпрецедентних національних 24 серпня День Незалежності і завершення в місті Чернівцях до 600-річчя міста Чернівці, це 2008 рік, до 600-річчя міста Чернівців на 11-й національній філателістичній виставці, яка відбулася в місті Чернівці.
Пане Олександре, отже, давайте ми підсумуємо все сказане вами. Експозиція сьогодні стартує у нашому місцевому Хмельницькому обласному літературному музеї. Скільки вона буде тривати?
Презентація проходить.
Так, скільки вона буде тривати?
Я вам точно сказати не можу, але сьогодні буде презентація, бо в мене кожен день, той час, який я вам сказав, зайнятий з 7 до 10 до 11 години вечора. Чому? Тому що вечором виготовляється поліграфічна продукція, мені треба конверти повирізати, посклеювати і так кожен, кожен день. Потім колись буду відпочивати. А зараз я налаштований на те, щоб успішно проводити ці заходи. І за 175 днів не було жодного зриву. Поки що все йде нормально. Завдяки Україні, українському народу, мене українська земля веде, дає мені духовні сили і фізичні сили на ці безпрецедентні всеукраїнські національні заходи.
Я до чого веду, пане Олександре? Якщо раптом хтось сьогодні не встигне о 16-й годині бути на презентації цієї виставки, чи буде потім ще змога ознайомитися з вашими експозиціями?
Що я можу сказати? Що виставка сьогодні буде презентація, але для жителів і гостей героїчного міста Хмельницький, думаю, до суботи, до неділі вона буде ще експонувати.
Оце головне, що я хотіла почути, скільки ще маємо запасу, так, мається на увазі часового запасу, аби відвідати обов'язково презентацію виставки Всеукраїнської історичної пересувної філателістичної виставки «Незламний, нескорений козацький дух українського народу». Я вам дуже дякую за те, що долучилися до спілкування. Пане Олександре, дякую вам за вашу роботу.
І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Хлопці, дівчата, тримаймося!